Всім доброго здоров'я та мирного неба. Кожен рік одна і та сама проблема з котлом Данко на автоматиці каре. Кожен рік одне і те саме, не можна запалити. Мучусь, я не знаю, це вже може років п'ять отак. В чому проблема полягає? Зараз покажу. Покажу наглядно. От, дивіться, це заводський. Зараз він горить вже. Зараз фокусує. Не хоче, не хоче фокусувати. Може тут. От це перепалене. Цієї трубки буквально рік хватає. Зараз покажу їй, де вона стоїть. Не хоче фокусувати камера зараз. Ну, от заводське вальцювання. На жаль, телефон не хоче фокусувати. Може, може, може так. Так краще видно. От заводське вальцювання і то. Ну, от, ну не хоче камера фокусувати. О, от заводське, от ви пропалене. Палить кожен рік оце вальцювання заводське, воно йде туди. Мало то, що трубка пускає, так ще й забиває сам оцей фітільок. От він, от він горить, ви бачите. От отут він. Це кожен рік те саме. Як я вийшов з цього, от, розфокусувало зразу. Купив трубку, п'ятерку. Це четвірка. От, не знаю, тут приблизно різниця видно, вона, вона і толстостінна, і краще. От. Купив грубшу трубку метр. І завальцював зразу. Купив, завальцював. Е, взяв старі ці гайки, я не знаю, контргайка, чи як воно там називається. Просто просверлив трошки більшу дирочку сверлом. Оце, бачите, воно горить. Це воно вже трошки попалене, бачите. Ці завихрини. І то взяв цю грубу трубку, і то їй хватило на рік, воно перегоріло. В основному горить саме в цьому місці. От. Поки воно гаряче, то ще воно горить. А там воно десь холодає, чи котел гасне, чи я не знаю. Чи виключають і на наступний рік включити, ні, ніколи не виходить. Взяв більшу трубку, і то вона, оце саме вальцювання, і то воно підгоріло, хоча воно грубше. Потім, добре, що в мене дві було трубки.
Тут раз і там зверху там не отак видно. Це в мене велика була, то поставив цю, бо ця вже своє відходила, це от вона. Це, це, це не вона, ні, це не вона, це вона, ця звідси. Теж відходила, ну це вже від старості. То добре, що в мене було дві завальцьовані трубки, то я поставив. Е, потім, е, на рахунок вальцювання ще скажу. Є багато відео там, але я скажу, то не для газу. Для газу треба спеціальні ці, ну, та й наборчик мати, завальцювати, та й все. Перекрутив, подивився, наче все хорошо. Потім, перед запуском, це я так кажу, яка в мене проблема, може і у вас така є. Це, думаю, набір валь... цих е... валь... вальників, чи як їх взяти, щоб розвальцьовувати трубки з трьох, з три дев'ятнадцять. Станом на зараз, я так подивився, там від сімсот до тисячі гривень. Ну, смотря який набор, якщо. Думаю, його купити, хай буде. Е, потім, перед запуском котла <clears throat> обов'язково е, перевіряйте, чи він не, не забитий, отут сажі немає. Я беру зубну щітку, зараз я вам все покажу. Так. Ось сюди суну і чищу. Раз. Потім дивіться, щоб оцей пальничок, що он догорить, щоб було пламінь вверх, он до вниз і вбік на термопару. Тут має бути три фітілька горіти. Якщо хоч один з них не горить, значить він забитий, його треба відкручувати отута і чистити. Бачив відео тройкою, що сверлом чистять, але це треба обережно, щоб, щоб іменно тройка, щоб іменно, як правильно сказати, щоб зняти ту той нагар, ту копоть, а більшу дирку там, як на мене, там її не треба, воно може не працювати. І зубною щоткою чищу, лізу туди. Отут зверху ці пальнички три теж прочищаю перед запуском. Потім, що це ще? Ну, оце перевіряю. З трубками добре, що в мене були, то я повозився десь, мабуть, години півтори-дві, воно не все так швидко. <clears throat> Якби не було, то ще прийшлося б їхати чи когось посилати, щоб розвальцював ці трубки. Ну, автоматика Данко, вона така, оцей мінус даної автоматики. Я хотів замінити на Євросіт, але Ціна цієї всієї роботи і чи взагалі воно то варте, бо того, що викласти скільки там, мабуть, тоді мені три з половиною нарахували. Ну, це так, щоб з покупкою і заміною. Зараз, мабуть, тисячі чотири буде. Ну, грубо говоря, сто доларів треба віддати, щоб автоматику сюди поставити на цей котел. Я не знаю, воно то стоїть чи ні. Я подивився відгуки про Євросіт, теж досить, скажімо, різні. Ну, якось так, отак і запалюю. Ну, поки горить, то горить. Ну, якось воно так. Ну, до нових відео. Всім гарного дня.